Добрий день, студія. Сьогодні в нас продовжується вирізка найкращих боїв на ВКшці за нашу легендарну сесію життя. І що ми бачимо? Мапа Рибацька бухта. Така собі дуже терпільна мапа. Закинув у нас говняний сетап, World of PTSAU присутні, дві бутилки в кожній команді. Взагалі немає ЛТХ і по 4 СТ в команді. Як бачите, тяжами нас обділили в цьому бою, на жаль, 28 тисяч хп на команду всього-навсього, бій 10 левела. І що ми бачимо? У нас на центр йде СТБ, і вся тіма за винятком мене 62 і 2 ПТ їдуть направо. Я не знаю, як будуть ще грати супротивники. Це треба, знаєте, талант Ванги такий мать, щоб угадати, куди поїдуть танкісти на цей раз. Це така, знаєте, весіння міграція танкістів. Куди пиво в яку сторону пролилось, туди він і поїхав. Під'їжджаємо ми агресивно. Як агресивно? Наскільки це дозволяє нам ситуація, вичекуємо, винюхуємо, чим тут пахне. Зацілюємо будинки, зацілюємо правий кут, будинки порожні дефолтні. Це значить, що в них або дуже повільний сетап, або ніхто тут не грає. Кидаємо ми в щоку Е100, на жаль, не залітає ця тичка. І ми просто в молоко, виходить, дали постріл. А на ВКхі це така, знаєте, трохи фатальна помилка, тому що тут кожна нереалізація вашого пострілу — це мінус 750 хп. Є 100 щось там, манці, ухилянці. Відкатую назад, щоб зацілити ось цей будинок. Парканчики цілі, значить, в будинку ніхто не буде там. Є100 передоворачує башту, ми йому кидаємо тичку. І як криса уходимо в сейва. 600 асіста, 700 дамага, непоганий початок бою. Як бачите, наші союзні танкісти розташувалися всі в двох квадратах, двох лініях точніше. Погана тичка в Е100, хотів йому дати в НЛД, але, як бачите, залетіло в каток. В башту було кидати ризиковано, там, по-перше, і броні більше, а по-друге, не факт би, що воно взагалі не полетіло там в екран, в борт башти. Підзацілюю на підкаті в праву сторону, не стоїть чи там якийсь, знаєте, як ПЗЕ-100 чи бабаха, тому що якщо вони зроблять кусь, то нам мало не покажеться.
Чую, що кидешиться Е100, і дуже тут я поспішаю з тичкою. Можна було тут дати гарантований дамаг, присадити Е100, але я в пиві вже, як можете зрозуміти. Мінотавр на мужика вкачує в Е100, танкує його, розряджає. Не встигає доворачуватися башта, підвернув трохи корпус. Добили ми Е100. Спочивай з миром, брат. На центрі бачимо, що СТБ домінує над нашим СТБ. У них там такі, знаєте, БДСМ ігри. І треба дати братіку асіст якийсь. Хотів спочатку викатитися по прямій, отут. Але, знаючи, як танкісти люблять попетешить на будь-якому танку, на СТ, на ПТ, на тяжиках. Отут я не раз бачив якогось поляка, Е100. Ну, взагалі, потужні відіграші на цій мапі доволі часте явище. Ми дали тичку, відсвітились і катим займати центр, тому що бачимо, що 62-ка Мінотавр прокатує 9-ту лінію і знаходимо, втрачаючи ХП, об'єкта 140, який буде душніть тупо весь бій. От просто весь бій буде нам душніть, і ми саме за нього не додамо трошки дамагу. Ну і за те, що... І за того, що я в пиві, пацики, тут, побачите, буде такий мув незвичайний. Бутилка, яка сняла нам 200 хп, зараз поплатиться всім своїм лицем за постріл по нам. Приємно, приємно, пацики. От вбив бутилку і на душі тепліше. От їй богу, особливо, коли граєш на ВКшці. Бачу, що ще там в полі 114 СП, але я піймав лампу від 140, хочу підкатити його, засвітить, дати тичку. Але 140 там, бачите, якийсь потний. Знаємо, що зараз буде відкатувати Центуріон, кидаємо в МТО з підпалом. Чудово. 4300 дамагу на рівному місці. Ми, як бачимо, лічильник ХП показує, що сосем на 4000 ХП. Я вже думав, що ця тичка в бабаху не залетить, тому що, знаючи, як снаряди ВК люблять всякі земельки, краї будиночків, екранчиків, гусельки. Оце дуже тупорилий мув від мене, от прям максимально тупорилий. У мене було дофігіще ХП, я був не заряджений, але все одно пікав. На що я пікав, я не знаю, пацики. От є проблеми, про які не говорять. Нахіра я пікав? А хто знає. У мене було ХП, щоб виставитися, дати тичку в 140, загнати його під шконку. Але як бачимо, що не так сталося, як гадалось, Яга внесла свої корективи. 140 режим бичари включає, думаю, що він підніметься вище.
Зацілюю його, але всі ці манси закінчуються тільки тим, що я піймав лампу. Мінотавру 1800 хп боїться добрати 300 хп СП 114. Чим він керується, що там в них за ігри розуму, я не знаю, пацани. Можливо, там не вистачає в нього кутів, можливо, він його кружляє, але мув для мене максимально дивний. Переключився я через інтуїцію на фугасік, щоб добрати 140, але бачу, що в прострілі 114 СП. Кидаємо і просто руйнуємо будинок. Ще один певний мув, ще один певний постріл в моєму виконанні. Користуйтесь, не дякуйте. Що ми бачимо по бою? ПТХи стоять АФК, дефолтно. Мінотавр продовжує, знаєте, таким моральним натиском давить на 114 СП, той не піддається. І ми просто стоїмо АФК, тому що нам оцей 140 просто душнить і не дає нам грати. СПХ відкатує, Мінотавр так і не думає її пушить, мало ХП, береже для наступного бою. Арта посилає на 67 йому. І в мене таке питаннячко до тієї ж арти. Шотний танчик в рельєфах в відкритому полі. А можна було просто харкнути десь ось сюди, ось цей квадрат, і воно сплешом його б добрало? Можна було б. Чи зроблять так артоводи? Ні. Тому що вони, знаєте, боги війни, вони самі вирішують, куди їм посилати снаряд. Ось так. І тоді в нас виникають питання, а чого всі хейтять арту? Тому що це взагалі не потрібний клас техніки, який грає просто свою гру. За рідким виключенням є гравці, які розуміють, що таке арта, які її ролі, але переважна більшість наших танкістів, шановних, цього не розуміють. Викатуюсь, ловлю лампу, ловлю від арти, ловлю фугас бабахи, але мені щастить. Щастить дуже сильно, тому що нам ще й асіст падає, яга нас не пробила, яга на бабехі. Це, напевно, атаман грає кваліфікацію до турніру. Можливо. Ми настріляли 6000. Хочу дати ще блайндик в бабаху, яка там стоїть. Кидає. Блайндик цей зайшов. Слава Посейдону. Плюс-мінус 6500 дамагу у нас вже є. Бачимо, що бабаха засвітилась 100 хп. Щось вона така, знаєте, трошки приунивша, наче пісюн ковтнула.
Кидаємо тичку, вона не залітає, тому що силуетне поле шотного танку в цій грі працює не гірше, ніж щит Капітана Америки. Так влаштована гра. По указці і по тому, як танкісти, знаєте, де закінчується розриватися в них снаряд, намагаюсь заблайндити баджера, цим самим втрачаю таймінг, щоб дати по грилю тичку, мінус дамаг. І от така в нас ситуація по бою, пацики. Знав би, де впав би, не падав би. Заряджаю кумульочки, тому що нам треба пробивати баджера. Баджер. Зелений маркер. Як не пробив? А отак ми кинули йому в гуслю. Навісна траєкторію снаряду передає нам вітання. Нам нічого не залишається, цілить баджера, можливо, якось пікне ще бабаха, пікає бабаха. Дає мій альфу на 800, чудово. 6700 настріляли, 2 насвітили. Для позначок саме то. Стоїмо, зацілюємо баджера, можливо, гриля. Треба ще пристроїти нам одну альфу, і буде, в принципі, непоганий бій. Баджер, зелений маркер. Мимо, мимо. Є, так я і хотів, пацики. Кому надо ті нещасні 720 хп? От кому? Мені не треба. Мені і цього досить. Третій шанс. Кидаємо. Десь в каток пробили. Як? Не питайте, я сам не знаю, як ми це зробили. Але зробили. 7400 у нас видимого, плюс блайнд по бабахі, бій на 8К. Нічого ми в цьому бою, в принципі, не зробили. Позорні 8К дамагу і 2К асісту. 10 тисяч сумарки залутали в бою. Для відміток просто шикарно. На цьому бій та відео закінчуються. Дякую, що дивились. З вами був, як завжди, ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемось в нових відео.